Сьогоднішня історія починається одного теплого вересневого вечора 1990 року в Колорадо Спрінгс. 32-річна Дайан Худ вийшла з місцевого громадського центру і майже дійшла до своєї машини на парковці, коли сталося щось неймовірне. Нападник в лижній масці та камуфляжному одязі наставив на неї зброю. Вона одразу ж віддала злочинцю свою сумочку та почала бігти, але він вистрелив їй в плече. І наче цього йому виявилось мало, поки Даян кричала від болю, благала про допомогу, він підійшов ближче і вистрілив нещасній жінці в груди. Та якщо злочинцю потрібні були лише гроші, навіщо він влаштував цю публічну страту? Чи може йому потрібна була саме Даян? А якщо так, то кому в цьому затишному містечку могла перейти дорогу така щаслива дружина, мати трьох дітей і благочестива християнка? Даян познайомилась зі своїм чоловіком Брайаном Худом в коледжі, де вона була вболівальницею, а він грав в американський футбол. Тож вони закохалися, почали зустрічатися, а коли закінчили коледж, одружилися в 1980 році. Їхні друзі описали б їх як надзвичайно милих та закоханих один в одного людей. Одразу після одруження молода родина переїхала в Колорадо Спрінгс, де у них народилося троє дітей. Колорадо Спрінгс – це чарівне невелике місто, яке при цьому має надзвичайно важливе військове значення. Там розташовані дві авіабази, велика військова частина Форт Карсон, а також командування повітряно-космічної оборони Північної Америки. На жаль, лише через 18 місяців після того, як у Даян та Брайана народилась третя дитина, у жінки діагностували вовчак або вовчанку, і вона боролася з хворобою, доки не настала ремісія. Якщо дуже простими словами, вовчак – це аутоімунне захворювання, через яке імунна система може атакувати будь-які здорові тканини організму. Тобто організм нападає сам на себе. Через хворобу Даян переважно сиділа вдома та піклувалася про дітей, а її чоловік в цей час заробляв гроші для родини. Спочатку він торгував алкогольними напоями, а в 86-му році став страховим агентом. Брайан, як і його дружина, був віруючою людиною та відданим парафіянином місцевої церкви. Брайана дуже любили колеги та сусіди, а його родина здавалася ідеальною. Як колишній спортсмен, він був залежним від тренувань і, щоб підтримувати свою фізичну форму, ходив до тренажерної зали майже кожного дня. Тож давайте повернемося до 12 вересня 1990 року, коли Даян виходила з місцевого громадського центру.
Там вона відвідувала щотижневі групи підтримки для людей, у яких було діагностовано вовчак. Тож Даян виходить зі своєї зустрічі, йде до машини, а потім раптово відчуває, що її сумочку починають виривати з-під руки. Вона повертається і бачить, що хтось в лижній масці направив на неї пістолет. Звичайно ж, жінка кидає свою сумку і каже злочинцю просто забрати її, а потім розвертається і якомога швидше біжить до своєї машини. Вона думає, окей, грабіжник отримав те, що хотів, все, я йому віддала все, що у мене було, і тепер він просто втече. Та попри всю цю логіку, злочинець цього не робить. Натомість він біжить за Даян, наздоганяє, хапає її за руку та розвертає з такою силою, що вона падає. Коли жінка впала, грабіжник вистрілив їй в плече. Свідки потім розповідали, до речі, там було немало свідків, і через це вся ця ситуація виглядає ще більшим божевіллям. Так от, вони розповіли, що Даян кричала на тротуарі, намагалась хоча б відповзти і благала не вбивати її. Та, на жаль, це не допомогло. Злочинець вистрілив Даян в груди, ніби хотів переконатися, що вбив її, перш ніж втекти з її сумочкою. Матір трьох дітей лежала та важко дихала в калюжі крові. На жаль, після прибуття до лікарні Даян було оголошено мертвою. Більшість з нас могла б подумати, що це її чоловік, бо це перше, що приходить в голову, і маю визнати, не просто так, але є одне але. Свідок, який був на місці події, описав вбивцю як худорляву людину з ростом приблизно 170 см, тоді як Брайан, чоловік Даян, в минулому футбольний гравець, був немаленьким, більше 190 см зросту і атлетичної статури. Звичайно ж, цей злочин сколихнув весь Колорадо Спрінгс і розлютив лейтенанта Джо Кенду, детектива відділу вбивств з департаменту місцевої поліції. Коли лейтенант Кенда прибув на місце злочину, він спочатку подумав, що це було пограбування, яке вийшло з-під контролю. Він почав опитувати свідків, які розповіли йому про одяг та маску злочинця, про сумочку та постріли. Тоді детектив та його колеги-офіцери почали оглядати територію, сподіваючись знайти якісь докази. Також лейтенант залучив кінологів, щоб вони прочесали територію та знайшли запах стрільця. Приблизно за 1,5 кілометри собака вловив запах і повів офіцерів до сміттєвого бака, біля якого сів. В цьому сміттєвому баку були сіро-оливкова польова куртка, пара рукавичок, чорна лижна маска та камуфльовані штани. Нескладно здогадатись, що вони збігались з тими речами, в яких за описом свідка був вбивця. Іншим доказом, який знайшли слідчі, було пасмо каштанового волосся в масці, а також під час перевірки в лабораторії на рукавичках були знайдені сліди пороху. Ще трохи поодаль поліцейські знайшли сумочку Діани, всі її гроші та кредитні картки. Але, на жаль, собака втратив слід від запаху, тому що стрілець, ймовірно, сів в машину і поїхав.
Дві кулі, витягнуті з тіла Даян, негайно відправили на експертизу, а наступного дня лейтенанта повідомили, що він шукає досить рідкісний револьвер «Кольт-миротворець» 45-го калібру 1873 року. Це було дуже важливою деталлю, якій поліція була рада. Така зброя коштувала тисячі доларів, тому профіль підозрюваного, скоріше за все, був обмежений колекціонерами зброї. Та хоча у поліції і були всі ці багатообіцяючі знахідки, розслідування на цьому етапі зайшло в глухий кут. Лейтенант Кендра ще раз переглянув усі докази, щоб знайти якісь підказки, і він дійшов до висновку, що в цій справі було занадто багато дивних деталей і що, скоріше за все, хтось намагався виставити це як пограбування, тоді як насправді мішенню була саме Даян. Не маючи підозрюваних, детектив вирішив дізнатися більше про життя місіс Худ, сподіваючись знайти про неї все, включно з тим, хто саме міг хотіти її смерті. А почав він з дому Брайана, Даян та їхніх трьох дітей. Вони запитали Брайана, де саме він був в той день, коли сталося вбивство. Брайан сказав, що був вдома і дивився на своїх прекрасних дітей, яких народила його дружина, благослови його Господь. Тоді лейтенант Кендра розпитав Брайана про його роботу, активну участь у церкві і любов до спорту, який пояснював його часті візити до тренажерної зали. Не почувши від Брайана нічого нового, детектив вирішив вирушити в ту саму тренажерну залу. Там він поговорив з кількома тренерами та працівниками і дізнався, що містер Худ проводив дуже багато часу з жінкою на ім'я Дженніфер, і вони поводили себе як закохана пара. І що ця жінка працювала в місцевому квітковому магазині. Тоді він попрямував у той квітковий магазин, де дізнався, що Дженніфер була одружена з капітаном армії на ім'я Бенджамін або Бен. Власник магазину поділився, що Бен йому подобався, тому що вони обидва любили колекціонувати старовинну зброю. Ну і що Дженніфер проводила дуже багато часу з Брайаном, чоловіком Даян, і йому здається, це була не просто дружба. Тож лейтенант відвідав Бена з ордером на обшук будинку та транспортних засобів. Бен зізнався, що і справді володіє невеликою колекцією зброї, включно з кольтом-миротворцем. Збіг? Не думаю. Детектив вилучив цей кольт, але відбитків пальців на ньому знайдено не було. Натомість балістична експертиза на 90% підтвердила, що саме з револьвера Бена вбили Даян. Потім Бена допитали в поліцейській дільниці, де йому показали одяг стрілка, який дістали зі сміття. Бен визнав, що одяг його, але наголосив, що востаннє бачив його в шафі у своєму будинку, де він не живе вже близько 3 тижнів, оскільки вони з Дженніфер розлучалися. Що стосується револьвера, то Бен сказав, що нещодавно його дружина попросила його дати їй якусь зброю, ну, щоб вона могла захистити себе і дітей, коли вдома сама. Також вона хотіла з нею постріляти, і він повів її на стрільбище, щоб потренуватися.
Після цього Джен зберігала револьвер лише кілька днів, а потім вимагала, щоб Бен забрав його назад, і, до речі, це було якраз перед тим, як він зустрівся з поліцією. На щастя для Бена, у нього було алібі. Так як він працював у Форт Карсоні і кожного разу, коли приходив на службу, йому потрібно було реєструватися на вході. Тож поліція мала змогу перевірити і переконатися, що він і справді працював того дня. І тепер Бен перетворився з підозрюваного на свідка. На додаток до цього виявилось, що волосся, яке було знайдено в машині Дженніфер під час обшуку, збігалося з тим волоссям, яке знайшли в масці біля місця злочину. Отже, тепер Дженіфер Реалі займала всі думки детектива. Дженніфер була звичайною 28-річною матір'ю двох дітей і, як ви вже знаєте, була одружена з Беном, а точніше Бенджаміном, капітаном в армії. Більшість часу він проводив на службі і його майже ніколи не було вдома. Тож з часом така ситуація почала руйнувати шлюб подружжя Реалі, і врешті-решт Дженніфер почала звертати увагу на інших чоловіків, зокрема на 33-річного Брайана Худа. Тож 14 вересня, через 2 дні після злочину, Дженніфер заарештували за вбивство першого ступеню і привезли до поліцейської дільниці. Спочатку Дженніфер заперечувала будь-яку причасність до смерті Даян. Тоді лейтенант Кендра показав їй всі докази – одяг, волосся, результати балістичної експертизи, чим і загнав її в кут. Нарешті Дженніфер здалася, а лейтенант Кендра отримав її зізнання. Спочатку місіс Реалі зізналась у своїх стосунках із Брайаном Худом. Вона розповіла, що вони познайомились у березні 90-го року в джакузі оздоровчого клубу в їхньому спортзалі. Дженніфер зізналась, що її приваблювала його зовнішність і віра. Тож вони швидко зблизилися, і невинний флірт незабаром переріс в дещо набагато більше. Через 2 місяці після знайомства, коли чоловік Дженніфер був у від'їзді на військовому завданні, жінка запросила Брайана до себе додому, де вони вперше переспали. Потім коханці часто зустрічалися в машині Брайана та в інших місцях, подалі від сторонніх очей, як вони думали. Та насправді мені здається, що в таких невеликих містечках ну просто нереально сховатися, бо якимось магічним чином завжди всі про всіх і все знають. А потім Дженніфер зізналася, що так, це вона застрелила Дайан Худ і намагалася зробити все так, щоб це виглядало як пограбування. Це було зізнання, яке поліція передбачала, але Дженніфер сказала ще не все, що хотіла. Потім вона розповіла, що вбила Діану заради Брайана. Дженніфер сказала, що він довгий час промивав їй мозок і хотів, щоб вона вчинила злочин заради Бога. Так, за словами Брайана, це саме Бог хотів покласти край стражданням Даяни від вовчака, який зрештою все одно забрав би її життя. Брайан переконував Дженніфер, що вони стали одним цілим в очах Бога, і що їх зв'язок не вважається гріхом перед Богом, тому що це його воля, щоб вони були разом. Йому вдалося переконати Дженніфер, що для нього було б набагато більшим гріхом розлучитися з дружиною, поки вона хворіла на вовчак, ніж заводити з Дженніфер роман.
Він стверджував, що Дженніфер – це все його життя, і навіть використовував уривки з Біблії, щоб дати їй зрозуміти, що вона може спокійно вбити Даян, якщо потім покається. Місяцями Брайан обмірковував способи вбивства своєї дружини і нарешті вирішив, що більш за все підійде інсценоване пограбування на автостоянці. Брайан казав Дженніфер, що поліція дурна і одразу повірить, що це звичайне збройне пограбування. Тож, можливо, Дженніфер і справді думала, що їй все зійде з рук. Після арешту жінку відправили до в'язниці, а її натхненник так і був на волі. Але ненадовго. Врешті-решт поліція вистежила та заарештувала Брайана Худа за змову та схиляння до вбивства першого ступеня, а також за саме вбивство. Виявилось, що один з друзів Брайана розповів поліції, що останній неодноразово казав, що хотів би, щоб його дружина померла. Під час суду Дженніфер знову розповіла, як вона познайомилась з Брайаном і як розвивалися та поглиблювалися їхні стосунки, що Брайан зміг переконати її, використовуючи перекручені тлумачення Біблії, вбити Даян. Також вона розповіла, що вранці того дня Брайан зателефонував їй і сказав: «Гей, Діана збирається бути на тій щотижневій зустрічі, на яку вона завжди ходить цього дня. Просто повідомляю тобі. А також, якщо ти кохаєш мене, ти зможеш зробити це, і ми зможемо жити разом». А потім додав: «І не забудь вистрілити в неї двічі, просто щоб переконатися». Крім того, незадовго до смерті дружини містер Худ застрахував її життя на $100 тисяч. Під час судового розгляду Брайан наполягав на своїй невинуватості. Його адвокат наголосив, що це Дженніфер вбила Даян, а не Брайан. Брайан то в той час був вдома. Що місіс Реалі в той день діяла на власний розсуд через божевільне бажання помститися, бо того ранку він насправді подзвонив їй, щоб порвати стосунки. Брат Даян Девід виступив на захист Брайана. Він сказав: «Я не вірю, що Брайан винний. Ця жінка забрала мою сестру, а тепер вона намагається забрати від нас і Брайана, і зруйнувати сім'ю. Вона зруйнувала нас усіх». Колишня свекруха Дженніфер засвідчила, що Дженніфер може зробити заради своєї цілі будь-що, і що вона не була тією людиною, якою можна маніпулювати. Зрештою, присяжні визнали Дженніфер винною у вбивстві першого ступеня та змові з метою вбивства. Брайана також визнали винним у змові з метою вчинення вбивства, підбурюванні до вбивства, але його виправдали у самому вбивстві. Дженніфер була засуджена до довічного ув'язнення у Денверській жіночій виправній колонії з можливістю умовно-дострокового звільнення. Брайан був засуджений до 37 років ув'язнення, також з можливістю умовно-дострокового звільнення. Та поки він відбував покарання, йому висунули звинувачення ще у двох злочинах, які й перешкодили його першим спробам умовно-дострокового звільнення. Ви не повірите, але одним із цих злочинів було те, що він намагався втекти з тюрми, але його спіймали і через це йому довелося провести у в'язниці додаткові 15 місяців.
Тож в кінцевому результаті Брайан Худ відсидів у в'язниці всього 27 років, після чого його звільнили. Дженніфер же навпаки стала зразковою ув'язненою і навіть випустила два альбоми госпел-музики. В 2014 році у Дженніфер виявили рак підшлункової залози, і їй довелося пройти курс хіміотерапії. Вона подавала заяви на умовно-дострокове звільнення в 2014, 2015 і 2016 роках, але у всіх їй було відмовлено. Та от наступна спроба виявилась успішною, і вона вийшла з в'язниці 12 грудня 2017 року. На слуханні про умовно-дострокове звільнення Дженніфер сказала Раді, що вона вірить у спокуту і що вона змінилася. «Мене бісить, дуже бісить, що я якимось чином змогла прийти туди, де я все це зробила», сказала вона про вбивство, додавши, що людина, якою вона була, мертва і зникла. Але щойно Дженніфер, здавалося, переродилася і почала життя заново, вона померла від раку буквально через 3 місяці після звільнення. Ну що, друзі, а ви як вважаєте, справедливе покарання було для цієї парочки? Ну а я дякую вам, що ви додивились це відео до кінця. Побачимось з вами в наступному випуску на моєму каналі «Вона написала вбивство». А я бажаю вам всього найкращого і, будь ласка, бережіть себе.